Вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». У студії Ірина Ковалі. До вашої уваги підсумковий випуск новин. І почну із ситуації на фронті. Російські окупанти останніми днями посилили штурми на східному напрямку фронту. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. На Лиманському та Бахмутському напрямках росіяни проводять штурми за підтримки бронетехніки. На Покровському намагаються прорвати українську оборону за допомогою десятків танків та бронемашин піхоти. У ніч на 13 квітня ворожі групи пробилися на північну околицю Богданівки поблизу Часового Яру на Донеччині. У Міноборони заявили, що село зараз під контролем Збройних сил України. За нього тривають інтенсивні бої. Верховна Рада ухвалила довгоочікуваний і багатостраждальний закон про мобілізацію. В день голосування у четвер на засідання з'явились понад 300 депутатів. Були присутні міністр оборони Рустем Умєров, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і командири бригад. Цей документ визначає нові правила мобілізаційного процесу, врегульовує права військовослужбовців та військовозобов'язаних, окреслює правила відстрочки та визначає покарання за ухилення від мобілізації. Як тепер відбуватиметься призов до війська, пояснюємо в сюжеті.
Дві версії законопроєкту, більш як 3 місяці роботи, понад 4 тисячі правок і в підсумку 283 голоси «за». Верховна Рада нарешті ухвалила новий закон про мобілізацію. Її посилення – необхідна умова виживання України як держави. Про це кажуть українські військовослужбовці. Про це пише західна преса. Українська ж влада непопулярної теми уникала. Верховний головнокомандувач, президент Володимир Зеленський у публічних виступах підкреслював і продовжує підкреслювати, що посилення призову – це ініціатива військового командування, за реалізацію якої відповідальність несуть депутати.
Що стосується закона або одного з законів щодо змін до мобілізації, того, що було проголосовано сьогодні зранку, на запит наших військ, військового керівництва є деякі зміни в мобілізації. І згідно цієї мобілізації, так, є посилення контролю щодо ухилянтів.
Серед тих, хто проголосував «за», більша частина фракції «Слуга народу» та «Голос», група «Довіра» та колишні члени забороненої ОПЗЖ. Фракції «Європейська солідарність» та «Батьківщина» документ не підтримали. Насамперед, через рішення профільного комітету останньої миті виключити із законопроєкту норму про демобілізацію тих, хто на фронті із перших днів повномасштабного вторгнення.
Я чітко наголосив наші претензії, які роблять закон, прийнятий про мобілізацію, надзвичайно небезпечним для країни і для армії. Перше.
Це відсутність чітких законодавчих гарантій своєчасного звільнення для військовослужбовців, які прослужили 36 місяців, з них 18 в першій лінії. Друге – це ротація, яка має відбутися для відновлення боєздатності людини і частини.
Про виключення норми щодо демобілізації після 36 місяців служби депутатів попросив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Такої ж позиції дотримувався і його попередник Валерій Залужний. На фронті гостро не вистачає людей. Що буде через рік, невідомо.
Противник перевищує нас в 7-10 разів. У нас брак особового складу. У нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по 3-4 чоловіка. По тактичним нормативам на оце відділення дається, щоб вони обороняли гарантовано 100 метрів фронту оборони. Якщо їх два чоловіка, вони можуть обороняти 20 метрів фронту. Зразу виникає питання, а кому ще 80?
Позиція Генштабу – розробити щодо термінів та умов мобілізації окремий законопроєкт. За повідомленням Міноборони, на це має піти близько 8 місяців. А значить, в українській армії поки залишатимуться лише одні двері – на вхід. Вихід – це або важке поранення, або повернення з полону. Невизначеність посилює напругу серед військовослужбовців, багато з яких хочуть знати, коли саме їх замінять інші. Новий закон має допомогти суттєво поповнити лави сил оборони. Він передбачає як батіг для ухилянтів, так і пряники для тих, хто стане до лав війська. Зокрема, всі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, повинні впродовж 60 днів з моменту набрання законом чинності уточнити облікові дані. Це стосується і тих, хто за кордоном. Зробити це можна буде як очно, так і телефоном або через електронний кабінет. Інакше чоловіки призовного віку не зможуть отримувати консульські послуги, а також оформити закордонний паспорт. В Україні встановлюється базова військова служба замість строкової. Її повинні будуть пройти громадяни від 18 до 25 років. До 5 місяців у мирний час, до 3 місяців під час воєнного стану. Реєстрація в електронному кабінеті добровільна, повісток через нього не розсилатимуть. Ухилянтів позбавлятимуть права керувати автомобілем. Тих, хто не оновить дані, чекає штраф попередньо до 22,5 тисяч гривень. Інші обмеження, такі як арешт майна, до фінальної версії закону не потрапили. Ще одна новація – усі чоловіки, яким після 24 лютого 2022 року вперше встановили інвалідність другої та третьої груп, повинні будуть повторно пройти ВЛК.
Це не стосується військовослужбовців, які дістали важкі поранення під час повномасштабного вторгнення. Передбачено і низку мотивацій, наприклад, право на одноразову компенсацію 50% від першого внеску за іпотечним кредитом та додаткова виплата у 100 тисяч гривень. Плюс ще 100 тисяч після другого року служби. Також військовослужбовцям та їхнім дружинам чи чоловікам не нараховуватимуть проценти за користування кредитом. І штрафи та пеню, якщо йдеться не про автомобіль чи іпотеку. Місяць на нулі зараховуватимуть у вислугу років за три. За знищення або захоплення ворожої техніки додаткова відпустка та винагорода. А ще на вимогу парламенту Кабмін все-таки ухвалив постанову про доплату у 70 тисяч гривень на місяць для тих, хто на передовій. В суспільстві уже активно обговорюють новий закон. Багато цивільних незадоволені посиленням контролю та санкціями. У військовослужбовців до документу протилежні претензії.
Коротко по ухваленому закону. На мою особисту думку, він мав бути більш жорстким. В частині відповідальності ухилянтів особливо, бо зараз не бачу там дієвих норм взагалі. Але враховуючи завзятість, з якою працювали народні депутати, добре, що прийняли хоч щось.
Змінюється і вік тих, хто підлягає мобілізації. На початку квітня президент Зеленський нарешті підписав законопроєкт, ухвалений ще 10 місяців тому, про зниження призовного віку із 27 до 25 років. Ветеран АТО Тарас Чмут, очільник одного з найбільших благодійних фондів «Повернись живим», в інтерв'ю «Українській правді» висловив думку, що підпис з'явився запізно.
На мою думку, мобілізація має відбуватися з 20 вже. Ми занадто багато втратили часу, і якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити. Бо інакше це все даремно, ці всі сотні тисяч людей, які загинули, які скалічені, які гинуть сьогодні, поки ми тут балакаємо, воно все даремно.
Скільки людей планують призвати до українського війська додатково? Раніше президент озвучував цифру 500 тисяч. Мовляв, саме про таку кількість просило військове керівництво. Але нещодавно Зеленський підкреслив, що потреби у настільки масштабній мобілізації нині немає, оскільки український генштаб провів аудит і знайшов внутрішні резерви, тобто ті військові підрозділи, які поки не брали безпосередню участь у військових діях на передовій. За оцінками української розвідки, на 1 червня у Росії під великий наступ готують ще 300 тисяч додаткових військовослужбовців. Силам оборони України потрібно поповнити втрати, яких вони зазнали за 2 роки повномасштабного вторгнення. За оцінками інтернет-видання «Тексти Org.ua», які спираються на відкриті дані, мобілізаційний резерв України становить 5 мільйонів 200 тисяч чоловіків віком від 25 до 60 років. Це ті, хто перебувають на підконтрольній Україні території і не мають бронювання або права на відстрочку.
Воювати за свою країну – велика честь для чоловіка. Так вважає військовий Михайло Ковалів. Нині він після поранення служить у Центрі територіальної комплектації Львівщини і мотивує людей йти у військо. Свою історію він розповів Христині Парубій.
Мені подобається воювати за свою країну. Я думаю, що це велика честь для чоловіка, коли він бере зброю в руки і він відповідає за свої вчинки. Мене звати Ковалів Михайло, я наразі служу в Дрогобицькому РТЦК та СП в військкоматі. Я ще був присутній на Майдані. Звичайно, що в мене такий юнацький поклик був до цього всього. Я тоді ще був молодий хлопчина. Мені хотілося якогось певного двіжу, певного драйву, зміни в країні. А потім мені, звичайно, захотілося поїхати повоювати за свою країну, за свою батьківщину. Я хотів змін, звичайно. Я був студентом на першому курсі, не закінчив, на жаль. І кінець Майдану був травень місяць, да, тоді вже Майдан розпускали, і я вже пішов добровольцем правий сектор. Так. Звичайно, працювати з стрілецькою зброєю, гранатометником, кулеметником. Пробували все, що можливо. Просто мені було це по душі, мені дуже подобається військова справа, військове мистецтво, і я взагалі робив все, що хотів. Тобто я бажав, мене вчили. Був в розвідці, був в піхоті, був в штурмових підрозділах, тобто спробував все, що завгодно. 15-й рік я вже перейшов в полк Азов. З 15 по 17 рік я був в Азові. Ми працювали в напрямку Широкіно. У 20-му році я підписав контракт і потрапив в 24-ту бригаду. Так. У 21-му році у нас був виїзд бойовий, ми поїхали, заїхали в окопну війну в Золоте. Були присутні десь 8 місяців там. Нас мали вже виводити, і 24 лютого я, звичайно, що зустрів в окопній війні ось повномасштаб. Для мене те, що я очікував майже, те, що я хотів, так. Повний драйв, повномасштабна війна, літаки, авіабомби, те, що я хотів, моя мрія вже здійснилася. Я думаю, що ось для чого я жив, для того, щоб зустріти ось це все і побороти це зле.
Тоді в Рубіжному, навколо Рубіжного постійно пресувалися. Ми були штурмова група, штурмовий підрозділ. Ми практично не були в окопній війні. Сьогодні ось годину тут, годину там, потім третє завдання, потім ніч десь переночували, а на другий ранок знову якийсь бій починається. Бо росіяни постійно кудись лазили, щось хотіли постійно. Бойове зіткнення, мене поранило, мені треба було доповісти, що моїх хлопців поранило, мене попросили, щоб їх евакуювати, я тоді був командиром відділення. Беру рацію, доповідаю, на жаль, трохи виходжу з захищеного міста, прилітає мені вище коліна, я вже не відчуваю ногу, на жаль, в мене вже двоє поранених. Ситуація, на жаль, вже не контролюється. Мене вже тащили по вулиці, по камінням, руками ось так, бо машина не могла під'їхати, бо ворожі БПЛА працювали. В мене проблема була вище коліна, трошки попало ближче нерва, зачепило нерв, контузія нерву, нейропатія малогомілкового нерву. Стопа, на жаль, не підіймалася вверх. На протязі довгого часу я лікувався, десь півроку, був виведений поза штатом, тому подібне, як стандартно, ось ця бюрократія. Нічого страшного, пережив ось ці всі ситуації. Потім, звичайно, що мені не захотілося бути інвалідом, я далі хочу повернутися на схід. Коли я отримав поранення, я взагалі не знав, що таке статус обмежено придатний. Бо потім прийшов наказ, що ми тебе не можемо брати на схід, бо ти обмежено придатний. Ще я отримую інвалідність третьої групи. І я не хотів бути тягарем для хлопців. Наказом Генерального штабу я був переведений в ТЦК та СП місто Дрогобич. Дуже багато негативу. Дуже багато непорозуміння. Переважно більше 90% дуже агресивно. Що мені дала Україна, а чому я маю їхати воювати? Взагалі відкриті кордони, я звідси в першу чергу, я можу дати вам свій паспорт, а чому не йде Зеленський, а чому не йде влада? Багато балакушек, мільйон причин для того, щоб зняти з себе відповідальність як чоловік. Я планую далі, поки мені не надоїсть, або поки мене не поранить, або поки, не дай Боже, може я не буду живий, але я буду знати, що я для країни зробив все, що завгодно. Все, що я міг зробити. Моя совість, моя честь, моя гідність. Я буду знати, мої хлопці, мої друзі будуть знати, мої знайомі, що я максимально робив все, що завгодно. Я відповідаю сам за себе. Україна починається з мене. Особисто мене. Я віддаю все, що завгодно. Їм ще спроможні віддати. Нічого страшного в цьому не бачу.
Під ударами росіян цього тижня знову опинилася наша енергетична інфраструктура. Під час масованої атаки 11 квітня кремлівські терористи влучили по об'єктах генерації та системах передачі електроенергії у 5 областях – Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській. У місті Українка Київської області повністю знищена Трипільська теплоелектростанція. Лише за дві атаки росіяни пошкодили близько 80% теплових електростанцій та більшу частину гідроелектростанцій.
Найбільші руйнування у Харкові. Обласний центр заживлюють за рахунок інших регіонів. Якщо уряд не знайде рішення, то вже влітку, а згодом і взимку відключення електроенергії можуть стати постійними. Міністр оборони США Ллойд Остін критично висловився про удари, які Україна завдає по нафтопереробних заводах на території Росії, і вважає, що вони не впливають на хід війни. Про це глава Пентагону сказав у вівторок під час засідання профільного комітету Сенату Конгресу США і заявив, що атаки на російські нафтові об'єкти можуть негативно вплинути на світові енергетичні ринки.
Governments and many institutions. I've talked to the Secretary
Тому США рекомендують Києву зосередитися на військових цілях.
Certainly, those attacks could have a knock-on effect for the global energy
Безумовно, ці атаки можуть мати наслідки для глобальної енергетичної ситуації. Гадаю, Україні краще зосередитися на ударах по тактичних і оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточні бойові дії.
situation. And quite frankly, I think Ukraine better served in going after
А тим часом Міжнародне енергетичне агентство видало аналогічну заяву, що атаки українських безпілотників на російські нафтові об'єкти можуть підірвати світові ринки, адже вони залежать від російського експорту нафти, дизелю та авіаційного пального. Водночас, зазначають аналітики, ціни на нафту зросли до найвищого рівня від жовтня через погрози прямої атаки Ірану на Ізраїль. Зараз за барель Бренту дають більше $92. Посилення напруженості на Близькому Сході ускладнило поставки з нафтовидобувного регіону. Загалом цього року нафта подорожчала приблизно на 19%. Питання американської допомоги Україні досі не гарантоване. Після останньої зустрічі зі спікером Палати представників Майком Джонсоном Дональд Трамп заявив, що не заперечує фінансового пакету Україні, але не як подарунок, а у вигляді позики. Поки Україна залишається заручницею передвиборчої кампанії у США, на політичній арені країни з'явилася американська співачка Тейлор Свіфт. Саме її підтримкою хоче заручитися чинний президент США Джо Байден. А виборці Дональда Трампа вважають її психологічною зброєю Пентагону. Чому ім'я співачки узагалі почало фігурувати в дискусіях про майбутнє голосування за президента США? Дивіться далі.
Тейлор Свіфт не просто співачка, а культурний феномен. Її світовий тур став найкасовішим в історії. Його дохід становить більше мільярда доларів. Шоу настільки популярне, що європейські міста змагаються за право прийняти в себе концерт американської співачки. Охочі послухати та побачити виступ наживо приїжджають з різних міст і країн. Квитки розкуповують миттєво. Експерти оцінюють вплив цього туру на світову економіку приблизно у 5 мільярдів доларів. Федеральний резервний банк Філадельфії заявив, що концерти Свіфт у травні 2023-го були найбільш прибутковими для місцевих готелів з початку пандемії. Економіка Сінгапуру отримала близько 250 мільйонів доларів, що вплинуло на валовий внутрішній продукт країни. Концерти Свіфт у липні змогли збільшити ВВП штату Колорадо на 140 мільйонів доларів. Через шалену популярність Тейлор Свіфт швидко стала частиною політичної кампанії у Сполучених Штатах Америки. Спершу, як і більшість зірок, вона уникала політичних тем. Однак під час виборів президента США у 2016 році вона виклала фото з виборчої дільниці і закликала людей проголосувати. Але не сказала, за кого віддала голос сама – за Гіларі Клінтон чи за Дональда Трампа. Після її публікації понад 169 тисяч американців зареєструвалися для участі в голосуванні. Після обрання Дональда Трампа у 2018-му Свіфт вперше оприлюднила свою політичну позицію. Вона підтримала та підписала контракт із політиками-демократами Філом Бредесеном та Джимом Купером на проміжних виборах у США в Теннессі, її рідному штаті. Після того, як співачка публічно підтримала двох демократів, тодішній президент США Дональд Трамп сказав, що її пісні стали йому подобатись на 25% менше. На початку 2024 року про ефект Тейлор Свіфт згадали знову. У статті The New York Times йшлося, що кампанія Байдена на тлі зростання рейтингів Трампа активно шукає нової стратегії, зокрема для збільшення кількості виборців з-поміж молоді. Молоді фанати артистки можуть забезпечити Байдену додатковий електорат. Зрештою, вплив американської співачки полягає не у цілеспрямованому агітуванні за кандидата, а швидше у кількості людей, які прийдуть на вибори. На сьогодні приблизно 53% дорослих американців вважають себе прихильниками Тейлор Свіфт, а 16% назвали себе завзятими фанатами. Тим часом вони визнають, що досі не визначилися, за кого голосуватимуть на президентських виборах, і готові слідувати закликам улюбленої співачки.
Старшу школу перетворять на профільні ліцеї. Міносвіти обрало перші 25 навчальних закладів, які будуть тестувати реформу. В майбутньому вони стануть наставниками для інших. До вересня цього року кожна область має підготувати проєкт мережі профільних ліцеїв. Які зміни очікують старшокласників та коли запрацює реформа, розкаже Дмитро Дідора.
Реформа середньої освіти – це наступний крок розвитку нової української школи. Саме нушівці першими відчують її на собі. Зараз ці діти навчаються у шостих класах. Структурні зміни припадуть на їхні 10-12 класи старшої школи.
Ви можете почути від батьків, що, наприклад, програми перевантажені, да, що діти дуже багато вчаться, програми перевантажені, в тому числі збільшення кількості років дозволяє розвантажити трошки цю програму.
Реформа професійної середньої освіти передбачає, що після 9 класу учні матимуть вибір вступити або до академічного, або до професійного ліцею. Перший передбачає підготовку учнів до вступу у заклад вищої освіти. Саме там їх будуть готувати до майбутнього студентського життя. А професійний напрям передбачає опанування професії та отримання повної середньої освіти. Наступний крок – вихід на ринок праці. Учні зможуть обирати профілі навчання, предмети і курси для поглибленого вивчення і готуватися до опанування професії в школі. У цьому допомагатиме і профорієнтація, яка почнеться ще на базовому рівні.
Наша мета, в першу чергу, щоб у дитини було більше суб'єктності, був вибір, спочатку вибір профіля, потім вибір частини предметів всередини свого профіля.
Коломийський ліцей номер 9 ще з 2009 року практикує вибір профільного навчання. Починали з фізико-математичного, а сьогодні вже мають 4 напрями. Допрофільну підготовку починають з 5 класу, аби дітям було легше визначитися, яка саме спеціалізація їм до душі. Це допомагає випускникам краще скласти національний мультипредметний тест.
Ми бачимо, що діти з фізико-математичного класу математику здають просто бездоганно. Вони себе дуже комфортно почувають і вони здають тести як профільна освіта, як профільні класи. Хіміко-біологічні профіль – це просто неймовірно. Ми маємо дуже багато вже своїх лікарів.
Також у навчальному закладі запровадили додаткові факультативи та своє наукове товариство. Учні старших класів практикують написання курсових робіт.
А потім, коли діти приїжджають до нас уже з вузів, вони кажуть, як добре, що ви нас це вчили. Бо курсові роботи вже у вузах для них це просто дуже легко дається.
До впровадження реформи у Коломийському ліцеї, кажуть, готові, але мають свої побажання.
Треба зменшити дітям навантаження у цих профільних класах, тобто дати 8-9 предметів, не більше, щоб це не було 14, 15, 16. Це для дітей Не те, що заважко, це просто марна трата часу.
Кількість предметів дійсно зменшать до 12 замість 17, каже секретарка парламентського комітету з питань освіти Наталія Піпа.
Це є ця можливість умовно не вчити тих предметів, до яких ти не маєш, не є твоїми сродними, як казав Сковорода, а випробувати це в старших класах. Причому за задумом мало би бути так, що в 10 класі ти можеш вибрати один профіль і попробувати, що він тобі умовно не підійшов, а на 11, 12 змінити. Це за задумом. Тому зараз ми подивимося, як це буде.
Нині триває дискусія щодо створення професійних ліцеїв. Скоріш за все, їх відкриють на базі училищ. Сьогодні в Україні лише 35% учнів обирають профільну освіту після 9 класу. Реформа має збільшити кількість охочих до 45. Вже наступного року до 25 шкіл, обраних міністерством, мають доєднатися ще близько 100 навчальних закладів. У 2027 році реформу планують реалізувати на загальнонаціональному рівні. Дмитро Дідора, Олександр Бурлевич та Дмитро Нікіфоров, телеканал «Еспресо».
Таким цей тиждень побачила наша команда. З вами була я, Ірина Коваль. Бережіть себе.